Вітаю, хлопчики і дівчатка, я награв сто одинадцять цілих одну десяту години в Цивілізацію сім і в повному захваті від гри. Щоб зрозуміти мій оптимізм, треба зробити невелику історичну довідку і подивитись на старт цивілізації п'ять і шість. І якщо про ванільну версію цивілізації п'ять я знаю лише з байок, почутих від старожилів,
Stay a while and listen.
то от в шосту циву я грав з першого дня. Всі забули, наскільки сирими вийшли ці канонічні, домінуючі, найкращі ігри в серії. Звісно, фанати четвертої скажуть, що нема нічого кращого за четверту циву, але чомусь пограти без доповнення Beyond the Sword вони не поспішають. В п'ятій циві на старті не було навіть релігії. Все, що ви могли робити, то побудувати три міста, насрати коней і когось вбити. Середньовіччя вважалось лайтом, і бійка на лицарях викликала несамовите захоплення у всіх без винятку. Звісно, фанати четвірки охрестили п'яту циву гімном і найгіршою ігрою в серії. Тим не менш, зараз, через п'ятнадцять років після виходу гри, вона й досі популярна і на свята збирає до двадцяти п'яти тисяч гравців. Шоста цива не стала винятком. Фанати п'ятої та четвертої частини об'єдналися і накидали негативних відгуків у Steam. Найуспішніша гра в серії, в яку грає більше п'ятдесяти тисяч гравців щодня, а на свята майже вісімдесят тисяч, довго оговтувалася після такого бомбардування і не могла вилізти із категорії «змішана оцінка». Основна претензія до гри полягала в тому, що вона вийшла сирою, багованою і за версією тих самих п'ятдесяти тисяч гравців виглядала як бета-тест, який триває і досі. Окремим пунктом стояла графіка та мультяшність лідерів. Вирубка лісів по всій карті, продаж однозарядних будівельників та стак генералів досі згадується із сльозами на очах. Щодо самого геймплею, він став трохи кращим, і Firaxis зробили крок уперед, адже на релізі було доступно більше механік, ніж в п'ятій циві. Гравців розважали різні системи правління, зміна карточок, цілих два дерева розвитку, дерево технологій і дерево цивіків, і на додачу з першого дня була доступна релігія. Нагадаю, що в Цивілізації п'ять релігія з'явилась з доповненням Gods and Kings. І от, одинадцятого лютого виходить Цивілізація сім, і історія повторюється. З тією лише різницею, що тепер фанати четвірки, п'ятірки і шостки пишуть негативні рев'ю і ставлять погані оцінки. Основна претензія – а чому ви не зробили циву як минулого разу? Причому кожен має на увазі свою улюблену версію. Але те все фоновий гамін, і я рекомендую не звертати на нього уваги, бо караван гавкає, собака йде, а нам своє робить. Тож відповідь на питання, чи правда, що сьома цива гівно?
Ні, це неправда. Все якраз навпаки, сьома цива має найкращий старт в історії серії. Перше, що хочу згадати, це стабільність гри. Ні, навіть не так, стабільність лобі гри, бо в попередніх цивах вас могло кікнути навіть із лоббі, а от в сьомій циві я такого не помітив. Сама гра швидко завантажується і проявляє небачену стабільність в мережевих іграх. Можливість грати лише в п'ять осіб в мене не викликає відрази, бо з часом я став грати не так агресивно і не хочу руйнувати людям час, який вони виділили на циву. Для більш агресивних гравців, ака упарантів, п'ять гравців то замало, бо як і в п'ятій циві, смерть одного з гравців занадто сильно руйнує баланс сил на карті і грати стає нецікаво. Я впевнений, що з часом додадуть карти і на шість, і на вісім гравців. Щодо самого геймплею, я просто в захваті. Вирізали всю рутину, яка просто було нецікаво грати. Мувати білдерів, розсаджати жителів – це забирало у вас добру половину часу гри. А піком скіла вважалось лочити кожного жителя на покращену клітинку. В сьому циву грається легко. Поріг входження дуже низький, але то не робить розвиток міста рудиментарним, а гру дурною. Навпаки, розвиток міста більш схожий на циву п'ять, де ви методично, за певним таймінгом будуєте собі чудеса, будиночки і війська, а інший час можете присвятити війні і дипломатії. Отак, нарешті в цивілізації з'явилась нормальна дипломатія, і вона чудова. Найголовніша зміна, що не можна просто так взяти і оголосити війну. Ця особливість має бути до душі кожному українцю, бо сьома цива відмінила зраду. Але найголовнішою відміною релізу сьомої циви є те, що вам є чим зайнятися в грі. Якщо ви думали, що цивілізація то про будівництво міст, дуже великої кількості міст і на тому все, то ви помиляєтесь. В сьомій циві є багато інших цікавих, наголошую, цікавих активностей. По-перше, то шлях спадку. Якщо казати спрощено, то чотири міні-гри всередині гри. Для прикладу, в античності вам треба наторгувати двадцять ресурсів, поставити дванадцять міст, побудувати сім чудес і зібрати десять кодексів. Звучить страшно, але вам немає потреби йти всіми шляхами спадку одночасно або виконувати його на всі сто відсотків. Для того, щоб отримати суттєві бонуси, досить і половини шляху. Таке собі міні-змагання між гравцями всередині великої гри. Це чудово. Якщо раніше ви змагались лише за конкретне чудо, в сьомій циві змагання між гравцями виведено на абсолютно новий рівень. По-друге, трохи розібравшись в грі, я зрозумів, що розбивка гри на епохи не виглядає так жахливо. Це дизайнерське рішення підкріплене залізною логікою і має на меті зробити гру цікавішою.
Наразі в грі три епохи, по чотири шляхи спадку в кожній. В кожній епосі ви переслідуєте різні цілі, на виконання яких вам знадобиться близько двох годин ігрового часу. В попередніх версіях ми переслідували одну ціль всю гру. Всі довгі шість годин, а інколи й довше, наш розвиток був направлений на один із способів перемоги. шість годин ти сидиш і робиш той самий квест на політ до Альфа Центаври. шість годин, Карл! Зараз на дві години в тебе є чотири квести, які навіть немає потреби повністю виконувати. Зазвичай я зосереджуюсь на якомусь одному, щоб отримати спадок золотої доби, а інші йдуть простим бонусом. Це ідеально. Немає стресу, який присутній в шостій циві, де якщо ти не вийшов у перше чи друге золото, можеш не розраховувати на перемогу. Бонуси шляху спадку є приємним бонусом, а не необхідністю. Мій стресометр в сьомій циві впав майже до нуля. Ти граєш і отримуєш задоволення, виконуєш ці міні-квести, щось будуєш, дипломатиш, торгуєш і взагалі на чилі вирішуєш долю світу. Firaxis змогли побороти найбільші проблеми притаманні попереднім іграм серії – стабільність і порожнечу на старті, та навіть змогли в графіку. Ще ніколи цива не виглядала так яскраво і реалістично водночас. І от з-поміж усіх цих позитивних речей, мисливці за сенсаціями та інфоблогери розгледіли лише кривий інтерфейс, який за стилістикою дуже мені імпонує, в мене не болять від нього очі, але, вочевидь, він вимагає доопрацювання. І от пішов гвалт новин і відгуків, що сьома цива гівно, і експерти з усіх питань хоронять циву і кричать, що все вкрадено і взагалі дорого і нецікаво. Звісно, кожна гра має проблеми на старті, і цива тому не виняток. Розробники працюють над патчами, і ми мали вже цілих три хотфікси, і чекаємо на великий патч в березні. Як то водиться, ця спільнота не сидить без діла і вже пропонує гравцям низку модів, що допомагають покращити інтерфейс. Так що я пророкую сьомій циві велике майбутнє, і не дивлячись на деякі проблеми, вважаю, що стартова версія вийшла надзвичайно вдалою. Під кінець дам відповідь на можливі запитання. Чи варто купувати сьому циву зараз, чи почекати до знижок? Якщо ви ставите таке питання, то чекайте знижок. Чи працює мультиплеєр? Так. Чи інтерфейс гівно? Так. Його виправлять? Так. Чи є українська локалізація? Ні, але точно колись буде мод. Чи є в грі Україна? Ні, але колись буде мод, або самі Firaxis на щось спроможуться. Як ти можеш грати в гру, де є Росія і Катька? Дякую Фіраксісам за можливість спалити Москву і наслати на Катьку коней, хоча це їй наче норм. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і лишити коментар. Приєднуйтесь до групи в Telegram і в Discord, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!